Робінзон Крузо в кінематографії. Роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» вперше опублікований у 1719 році, став одним із найвпливовіших творів не лише англійської, а й світової літератури. На додаток твір є уособленням ідеалів просвітництва, віри в силу розуму, прогрес, самодостатність людини та її здатність вижити завдяки розуму, праці й моральному вдосконаленню. Варто тільки уявити, що головний герой роману Робінзон Крузо опинився на безлюдному острові та не має нічого – ні інструментів, ні технологій, ні навіть людського контакту. Та крок за кроком, днем за днем він перетворює дику ворожу реальність на керований простір. Він створює житло, винаходить календар, вирощує хліб, приручає тварин і врешті навіть цивілізує іншого дикуна, який стає його другом і учнем. Цей роман був не просто пригодницькою історією, а й філософською алегорією. Проте, коли справа доходить до екранізації, спостерігається різноманіття підходів. Варто розглянути чотири адаптації роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» 1954, 1973, 1997 та 2016 років і проаналізувати, наскільки вони відповідають ідеям оригіналу. Фільм «Робінзон Крузо» 1954 року, знятий режисером Луїсом Бунюелем, це не просто пригодницьке кіно, це глибока історія про людину, яка опинилася на безлюдному острові і не лише бореться за виживання, а й за збереження власного розуму. Фільм розповідає ту саму історію, що й роман Даніель Дефо. Робінзон Крузо після корабельної аварії потрапляє на острів, де вчиться виживати. Він будує собі житло, виготовляє предмети побуту, полює, вирощує зерно. Згодом показано, як Робінзон рятує людину із племені канібалів і дає йому ім'я П'ятниця. Усе це є і в книзі, але фільм більш зосереджений не на подіях, а на тому, що відчуває Робінзон, коли він довго залишається на самоті. У книзі Робінзон – це герой, який твердо вірить у Бога. Наприклад, захворівши, молиться до Бога і бачить у цьому акт морального очищення. Натомість у фільмі він під час лихоманки бачить химерні галюцинації, бачить свого батька, марить, кричить та страждає. Роман Дефо був написаний у добу Просвітництва. Це час, коли люди вірили, що завдяки розуму, науці й освіті можна зробити світ кращим. Робінзон у книзі – приклад такої людини. Він усе продумує, вірить у порядок, працює і не здається. А от фільм показує зовсім іншу картину. Людина може бути дуже вразливою, навіть коли вона має знання й інструменти. Розум тут не дає спокою, а викликає безумство. Робінзон, маючи все, щоб вижити, втрачає психічну рівновагу. Праця радше тягар, ніж шлях до щастя. Робінзон самотній, нещасний, іноді на межі божевілля.
Отже, фільм «Робінзон Крузо» 1954 року – це не пригодницький фільм, а драма про душевну боротьбу людини на самотності. У ньому є багато спільного з книгою: сюжет, образи, події, але основне, що змінене, це головна ідея. Якщо книга вчить нас, що людина все може, коли має розум і віру, то фільм показує, що навіть найсильніша людина може втратити себе без підтримки, спілкування і сенсу життя. Фільм «Робінзон Крузо» 1997 року – це сучасніша екранізація класичної історії. Вона ближча до оригіналу, ніж фільм 1954 року, але також має багато важливих змін. Події в основному збережені, такі як Робінзон терпить кораблетрощу, опиняється на острові сам. Він будує житло, створює собі побут, полює, шукає воду, все як у книзі. Врятовує тубільця від канібалів, називає його П'ятницею. Після тривалого перебування на острові його зрештою рятують. Але що ж тоді змінено у фільмі в порівнянні з романом? По-перше, у творі він просто хоче пригод і вирушає в море. У фільмі він військовий офіцер, який убив коханця своєї нареченої на дуелі і через це втік з Британії. Це робить героя емоційно глибшим. Він не просто шукає пригод, а тікає від провини та минулого. По-друге, ставлення до П'ятниці. У книзі Робінзон – вчитель, а П'ятниця – учень. Він навчає його мови, релігії, цивілізованості. У фільмі ж Крузо спочатку також поводиться як пан, але згодом між ними виникає справжня дружба. П'ятниця навчає Крузо своїх звичаїв, вони вчаться один в одного. По-третє, це фінал. У романі Робінзон рятується, а П'ятниця їде з ним. У фільмі фінал драматичніший і сумніший. П'ятницю вбивають, коли вони разом намагаються вирватися з острова. Це робить фільм трагедією, а не переможеною історією, як у книзі. Фільм «Робінзон Крузо» 1997 року зберігає основний сюжет з роману, але робить більший акцент на людських почуттях, дружбі, провині й прощенні. У ньому Робінзон не виглядає таким впевненим героєм, як у книзі. Він стає людиною, яка переосмислює свої погляди завдяки життю на острові та знайомстві з іншою культурою. Фільм «Робінзон Крузо» 1972 року, знятий за участі СРСР, це, мабуть, найбільш вірна оригінальному тексту екранізація, яка намагається передати дух роману Даніеля Дефо, зберігаючи майже всі ключові події, сцени та ідеї, в яких Крузо внаслідок кораблетрощі опиняється на безлюдному острові. Він рятує речі з корабля, будує житло, організовує господарство, поступово налагоджує повноцінне життя, засновуючи своєрідну міні-цивілізацію. Рятує тубільця, називає його П'ятницею, вчить його англійської, віри та правил. У фільмі також багато прямих цитат із роману, озвучених за кадром голосом Робінзона, як щоденник або внутрішній монолог. Це дозволяє відчути його роздуми, сумніви, тривоги, віру і самотність.
Це не просто пригодницький фільм у класичному розумінні. Тут мало динаміки, більшість часу Робінзон міркує, пише щоденник, згадує минуле. У фільмі сильніше підкреслено тему праці як основи виживання. Робінзон не просто винахідливий, він системно працює, і праця дає йому сили не здатися. Це дуже близько до радянського світогляду, де трудова етика була однією з головних цінностей. Крім того, фільм демонструє типові риси героя просвітництва. Робінзон вірить у розум, працю, знання, він створює порядок із хаосу, будує нову цивілізацію, він перетворює дику природу на місце для життя. Фільм «Робінзон Крузо» 1972 року – це дуже глибока та точна версія класичної історії, яка зберігає дух просвітництва. Це не пригодницьке кіно, а фільм, який змушує задуматися про життя, віру, працю, страх і внутрішній світ людини в ізоляції. Мультфільм «Робінзон Крузо» 2016 року – це яскрава, смішна і сучасна версія відомої історії, але майже повністю віддалена від оригінального роману. Хоча історія зовсім інша, деякі елементи оригіналу збережені. Робінзон потрапляє на острів після шторму, він облаштовує житло, будує хатину, вчиться виживати, він намагається запасатися їжею, добувати воду, розпалювати вогонь. Але всі ці труднощі в мультфільмі розв'язуються легко і з гумором, без глибоких переживань, страху чи філософських роздумів. Найбільша відмінність у тому, що в мультфільмі головним персонажем є тварини, які мешкають на острові – папуга Мак, хамелеон, дикобраз та інші. Вони розповідають історію з своєї точки зору, і Робінзон показаний як дивна двонога істота, яка порушує їхній спокій. У романі він багато років живе на самоті. У фільмі ж самотність лише короткий період. З перших днів він знайомиться з іншими тваринами і швидко здобуває їхню довіру. Ізоляція замінена на компанію та веселощі. У романі Крузо бореться з дикими племенами-людожерами, які загрожують П'ятниці. У мультфільмі ж головні злодії – це два злі коти, які хочуть захопити острів і знищити всіх інших тварин. Це робить сюжет безпечним для дітей, але зовсім не серйозним. У фіналі немає персонажа П'ятниці. Його замінено на групу тварин, особливо на папугу Мака. Таким чином, тема цивілізування дикуна повністю зникла. Отже, «Робінзон Крузо» 2016 року – це не адаптація класичного роману, а сучасна смішна версія для дітей, яка майже повністю переробляє сюжет і змінює теми. Історія про виживання і самотність стає історією про дружбу і пригоди.
Цей фільм може зацікавити малих глядачів, але не передає глибини, серйозності та філософського змісту, які є в романі Дефо. Він далекий від ідей просвітництва, але зберігає дух доброзичливості, відкритості та миру, цінностей, близьких сучасному світові. Хоч із моменту створення книги минуло понад 3 століття, її герой знову і знову з'являється на екрані. Але в кожній новій екранізації ми бачимо вже іншого Робінзона. Кожна екранізація відображає свій час і цільову аудиторію. Версія 1954 року найфілософськіша, але менш просвітницька. Фільм 1973 року найближчий до духу роману і просвітництва. Версія 1997 року – типовий приклад модернізованого пригодницького кіна. Мультфільм 2016 року – це яскравий приклад перетворення класики на легке видовище для дітей без глибини. Роман Дефо залишає за собою інтелектуальну глибину, а кінематограф додає нові інтерпретації. І хоча не всі адаптації зберігають зв'язок із просвітництвом, усі вони показують, наскільки багатогранним є образ Робінзона і як по-різному його можна зрозуміти.